Вони воюють на всіх фронтах поряд із чоловіками. У Бориспільському академічному ліцеї імені Анатолія Федорчука зібралися освітяни, учні та влада міста, аби провести патріотичну конференцію із серії «Герої серед нас», яка має окрему назву «У війни жіноче обличчя». Отож, після урочистого виконання гімну України захід відкрила директорка будинку дитячої та юнацької творчості «Дивоцвіт» Наталія Тименко.
Українські жінки – це не тільки жертви війни. Вони нарівні з чоловіками воюють на всіх фронтах, сказала перша леді України Олена Зеленська в інтерв'ю міжнародним ЗМІ. І це дійсно так. Жінки України мужні, сміливі, незламні, приклад для натхнення для всіх народів світу.
Як зазначає пані Наталія, в лавах української армії служать 59 786 жінок, 18 тисяч є цивільними працівницями УЗСУ, 41 тисяча військових і 5 тисяч перебувають на передовій. Тисяча з них обіймає командирські посади, вправно справляючись із фізичною роботою і з емоційним напруженням. Окрім того, кількість жінок в складі Сил оборони України зростає.
Патріотичний дух українок не можна зламати. Під час шостого жіночого форуму міністр оборони України Олексій Резніков повідомив, що 350 жінок відзначені державними нагородами, а дві з них отримали звання Герой України посмертно. Йдеться про Інну Дерусову та Катерину Ступницьку. В Україні на фронті загинула 101 жінка-військовослужбовиця, 50 вважаються зниклими безвісти, а 100 отримали поранення.
Після вшанування всіх загиблих воїнів хвилиною мовчання слово надали заступниці міського голови Людмилі Бистрій, яка розповіла історію про тяжку долю Віри, волонтерки, матері двох військовослужбовців, один з яких Микола Кузьменко. Він в червні 2022 року після тяжкого поранення в бою на Луганщині потрапив до госпіталю, а вже 19 лютого 2023 року помер.
Він вірив про те, що життя в нього буде продовжуватися. Він вірив, що він переможе. Вірила і мати. Серце материнське ніяк не підказувало їй про те, що він не витримає. І вона мені говорила, він же в мене сильний, ну ви ж знаєте, який він, він обов'язково переможе. От такі жіночі серця, от така війна для жінок, для матерів, для кожної жінки, для кожної українки. Я впевнена, що витримає і дружина Миколи, бо в неї є син, який росте.
Тому я просила кожного з вас, коли у нас є можливість згадувати, коли у нас є можливість підтримувати і допомагати, давайте будемо підтримувати і допомагати, давайте будемо пам'ятати, давайте будемо не такими, ви ростете, і ми ростимо покоління не таке, яке в отій проклятій Росії.
Учні Бориспільського ліцею «Лідер» та Бориспільського академічного ліцею імені Анатолія Федорчука представили своїх матерів військових. Говорили про долі та службову діяльність полковниці Тетяни Найман, військовослужбовиці Марини Добровольської, майстра-сержанта вищої категорії Людмили Кулицької, військовослужбовиці ЗСУ Тетяни Гросул та старшої офіцерки у званні капітан Олени Цуканової.
За свою службу отримала чимало нагород, а саме: знак за доблесну службу, подяка від командувача Національної гвардії за високі показники в службовій діяльності та за професіоналізм. З початку повномасштабного вторгнення російських окупантів отримала сигнал «Повна бойова готовність» і відразу поїхала до військової частини. Отримавши повне екіпірування та табельну вогнепальну зброю, продовжила нести службу по захисту військової частини, перебувавши постійно на казарменому режимі і повернувшись додому лише в травні місяці.
Учениця 10 класу Бориспільського ліцею «Лідер» Дарина Лимар розповіла про Олександру Глущенко, Валерію Момот та Анастасію Щегель, випускниць свого навчального закладу, які нині служать у лавах української армії.
Ще одна випускниця Щегель Анастасія, військова, служить у військовій частині міста. По закінченню школи Анастасія вступила в педагогічний університет імені Григорія Сковороди, але весь час мріяла стати військовою. Сьогодні несе службу на вузлі зв'язку. Як на хлопцях, так і на дівчатах однаково лежить відповідальність за свою державу, за її захист, за суверенітет та територіальну цілісність.
Про військового лікаря Ларису Веремієнко розповіла учениця 10 класу Бориспільського ліцею «Основа» Марія Прикасар.
У складі першої окремої сіверської танкової бригади приймала участь у захисті батьківщини в Донецькій області – Тарамчук, Троїцьке, Новомихайлівка. Механізований батальйон, мінометна батарея, посада номер обслуги, медик підрозділу. Коли відбулося звільнення медика мінометної батареї за закінченням контракту, тоді Ларисі Іванівні випала участь стати медиком Мінбату. У даний час наша героїня, пані Лариса, проходить службу у військовій частині А-4639 на посаді старшого бойового медика.
Також гостем на заході стала матір військовослужбовця, волонтерка Наталія Сичова, яка розповіла, що початок війни на собі відчула ще 20 березня 2014 року, коли її синові медику-хірургу прийшла повістка.
Тоді якось ці 10 днів, яких їх забрали, сказали так, ну що таке 10 днів? Ну, пройдуть вони там підготовку і все, повернуться додому. Але ніхто не знав, що ці 10 днів для мене затягнуться на рік. Так, рік, напевне, випробувань, рік надій і рік сподівань. Ви знаєте, вперше, що трапилося, він потрапив до 72-ї бригади.
Спочатку було 10 днів військового вишколу на Житомирському полігоні, потім потяг і Запорізька область. Запорізька область, тому що 72-га бригада стала у стін Маріуполя.
24 лютого 2022 року її мужній син Віталій Сичов теж не став осторонь. На той час пан Віталій працював лікарем у військовому шпиталі і за сумісництвом у ковідному та хірургічному відділенні Бориспільської багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування.
Коли почалося перше бомбардування, він зателефонував мені і сказав: "Мама, це війна, я тебе прошу єдине, нікому не телефонуй по телефону, тому що військові не можуть зв'язатися один з одним". Він поїхав в шпиталь. Що я тільки знаю про його війну? Я знаю, що він був у Мощуні тоді, коли він був, коли були бої під Києвом. Я знаю, що він був у Гостомелі, він був в Ірпіні. Я знаю, що він був в Макарові, він був в Бородянці. Я знаю, що за ті події, що він там був, йому присвоєно було позачергове звання капітана.
Наразі Віталій Сичов керує військовим шпиталем на сході України, який розташований на межі Луганської, Харківської та Донецької областей. Отож, після щемливої розповіді матері сміливого військового лікаря слово надали Людмилі Мірошниченко, керівниці народного вокального аматорського колективу ансамблю «Оріяна», яка нині присвятила себе військовій справі і зараз є молодшим сержантом 137-го батальйону. За словами пані Людмили, після того, як у перший день повномасштабного вторгнення її чоловік, офіцер у відставці, одразу пішов до військкомату, вона, не вагаючись, ухвалила таке ж рішення.
Чесно скажу, перші дні нам було дуже складно. Чому? Ну, особливо, наприклад, мені, яка ніколи не тримала в руках зброї. Ну, всі пам'ятаєте ці перші дні, наскільки ми були розбалансовані, не знали, куди йти і що робити. Точно так же, чесно кажучи, були і ми. Якщо мені дали в руки автомат, а я навіть не знаю, як з нього стріляти, як його перезаряджати і так далі. І ми спали всі скопом вдягнуті, повні амуніції, з автоматами в руках. Було дуже складно, так, перші тижні. От, коли були постійні тривоги, коли ми вибігали, виходили на захист міста, а толком нічого не вміли, але ми знали, що ми своє життя просто так не віддамо.
По закінченню конференції пані Людмила на мить повернулася в довоєнні часи, коли справою її життя була пісня.
Привіт, моя мамо, це пише тобі твоя доня, що сукню змінила на піксель бушлат автомат. Ти нас, як крильми, захищала від бід і від горя. Тепер на твій захист йду я, український солдат.
Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини, телеканал «Бориспіль».